Всім доброго дня! Сьогодні ви дізнаєтеся, як виконати дві місії тиха їзда та доставку вантажу в грі Автосимулятор 2. Так, давайте їдемо до місії тиха їзда та її будемо виконувати. Так, нам її треба виконати за деякий час, який буде показуватися. Так, ми вже проїхали половину дороги і нам лишається ще 23 секунди, щоб завершити цю місію. Ми виконали місію і нам дали 12 тисяч монет. Тепер ми будемо виконувати місію доставку вантажу від мафії. Так, їдемо до призначеного місця. Виходимо з машини та забираємо вантаж. Нам треба його доставити за 3 хвилини. У нас ще лишається 2 хвилини та 30 секунд, щоб доставити вантаж до певного місця. Так, коли ми доставили вантаж, то їдемо в автомайстерню для покращення деталей.
Так, оновлюємо деталі та будемо їхати в іншу автомайстерню. Так, лишаємо той самий колір, але щоб був більш таким яркішим. Та їдемо в гараж. Так, повертаємо. Так, наразі ми виконали дві місії та їдемо в гараж. Та якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк і не забувайте підписатися на мій канал. Всім пока!